Доброго вечора, шановні мешканці та гості нашого міста. Для вас на телеканалі «Самарь» програма «Пульс» і тільки актуальні новини із життя міста, області та країни. Для вас працює Андрій Тараненко, і ми розпочинаємо із останніх подій міста Новомосковська. З 28 на 29 грудня 2015 року у нашому місті сталося різке погіршення погодних умов. Завчасно влада була попереджена про це, у тому числі до виконкому надійшло штормове попередження через структури МНС. Надвечір у залі засідань виконкому проходило зібрання громадян за участі Ради народного віче міста, більше 50 людей, куди прийшов і перший заступник міста Юрій Карачевцев. На запитання новомосковців, чи зможе влада зарадити погіршення стану доріг та тротуарів, а також забезпечити безпеку руху транспорту і пішоходів, а також скільки було заготовлено і чи достатньо піщано-сольової суміші, він запевнив, що все передбачено і буде вжито упереджуючих заходів. Реалії ж показали, що місто знову опинилося у полоні ожеледиці. Рух на дорогах і вулицях був паралізований. Автотранспорт та пішоходи зіткнулися із великими перешкодами для пересування. Комунальна техніка для очистки та посипання шляхів спрацювала погано. Обраний очільник міста Віктор Літвішенко у своєму розпорядженні номер 2 від 2 грудня 2015 року про упереджуючі заходи щодо несподіваного приходу зими звертав увагу свого першого заступника із питань ЖКГ Юрія Карачевцева, а також інших посадових осіб на такий можливий стан. Але ні заступник керівника міста, ні керівництво комбінатів комунальних підприємств, за словами Віктора Літвіщенка, не відреагували на його вимоги. Зима знову прийшла зненацька. Лише керівництво та двірники Коменерго більш-менш впоралися зі своїми обов'язками. Крім того, ті ж самі посадовці не вжили заходів щодо освітлення вулиць. Із цих причин народ Новомосковська потерпав від погіршення погодних умов. Було дуже багато нарікань на неможливість безпечного проїзду та такої ж ходи. Виходячи із цього, мер Новомосковська висловив Юрію Карачевцеву зауваження та вимогу організуватися і терміново покращити стан справ. Також було запропоновано керівникам обох комунальних підприємств зробити висновки та виправити наслідки халатного відношення до своїх обов'язків. Контроль за виконанням цього розпорядження було покладено на секретаря міської ради. Ми звернулися до заступника міського голови із питань житлово-комунального господарства Юрія Карачевцева, аби отримати коментар щодо даної ситуації.
До зимнього періоду було заготовлено 340 тонн посипного матеріалу. От, зарезервовано, закумульовано 150 тисяч, 1500 тонн дизельного палива і 500 літрів закумульовано бензину.
Значить, до сьогоднішнього дня використано десь з усіх комунальних підприємств, у нас їх три працює, це такі як Трубник, НККП і КП. От, і використано більше 107 тонн посипочного матеріалу на залишку ще більше 300 тонн на всіх трьох підприємствах. Постійно задіяно для боротьби з ожеледицею та сніговими занесами 96 працівників, це в Трубніку 11, в Коменерго 45 і 40 чоловік в КП НККП.
Незважаючи на такі цифри щодо діяння персоналу для боротьби зі сніговими заметами та боротьби із ожеледицю, усі новомосковці змогли зіткнутися зі складнощами пересування вулицями міста, які не були посипані посипними матеріалами.
Вчора у нас було вівторок, це оперативка в мене з моїми службами про проведення аналіз. З керівниками підприємств була проведена робота, винесені догани за неналежну роботу. От, що я хочу відмітити. Я сам проїжджав по місту, провіряв, да, відсотків, мабуть, ну, 50 на 50. Кожному особисто поставив оцінку незадовільну із витікаючими звідсіля наслідками. Найбільше претензій до комунального підприємства КП НККП і до товариства з обмеженою відповідальністю Коменерго, яке відповідає за дворову територію.